А Сенса в максимальній комплектації на 1.3 моторі з кондьором, со стеклоподъемниками, з гидроусилителем заказували. А у нас він є. Ходімо, покажу.
Mask on, fuck it, mask.
В салоні у нас не звичайний Sens, а просто якийсь люкс, тому що у нас додатково встановлена сенсорна магнітолка. Також у нас два склопідйомника, гидроусилитель, кондиціонер заправлений, дує класно, гідропідсилювач та, звісно, родная механіка. Так що, друзі, машинка реально цікава, стан у неї просто бездоганний, автомобіль 2013 року, тому я вважаю, що це просто гарячий пиріжочок, який улетить дуже швидко. А я вважаю, що він потрібен достатись саме вам. Тому приходьте в компанію Auto Pride та забирайте свій гарячий пиріжочок.